Бляха, муха. Так, забираємо Вікерса. Забираємо Вікерса і зрівнюємо рахунок. три три, це вже чудово. Маємо два колика після бойову статистику. До речі, сетап також, подивись, самі десяточки. Нема ні одної, е, жодної дев'яточки. Їдемо на важкий напрям, їдемо допомагати, звісно. Що ж, союзники? Наша ПТСАушка ще повна хітпойнтів поки що. А наш е, важкесенький танчик без хітпойнтів вже залишається. Зараз, напевно, і сьом, е, і з четвертий його забирає. Звісно, що забирає. Ми даємо раз по Йосипу четвертому, ще би разочок, а ну давай. Е, на получай, ще й на сандалі даємо. Ох, подивись, вдогоночку хоче в розмін грати. Заїжджає Каро. Каро зараз зробить свій, свою роботу. Правильно робить, забирає. І залишається хто в них? еф ве сорок нуль п'ять і є соточка. Так, даємо по Е сто, поки він був зайнятий нашим союзником. Буде е, покидати цю позицію, чи буде вставати в бій із цим мастодонтом? Ну, в принципі, у нас п'ятсот дев'яносто п'ять хітпонтів, не так багато, це може бути шляп для нас, і все, і ми в гаражі.